Привіт всім! Мене звати Анна. Я з радістю допоможу вам з покупками в продуктовому магазині Маліна на вулиці Квачалова. Більше півроку я франчайзі компанії Malina Potraviny. Я вибрала Маліну як партнера, тому що я працювала касиром 8 місяців з людиною, яка була франчайзі Маліни. І мені сподобалося те, що він робив. Я теж хотіла спробувати себе в цій діяльності, і мені кортіло заробляти більше. Тож потім вони запропонували стати партнером як франчайзі на таких умовах, які мені сподобалися. Я із задоволенням скористалася цією пропозицією. Я хотіла бути сама собі начальником, але маю підтримку Маліни, постачальників, реклами, і я можу спільно приймати рішення з Маліною щодо різних заходів у магазині. Фінансова винагорода також цікава і не має верхньої межі. Я отримую чудовий досвід щодня, покращила своє спілкування з клієнтами у ділових навичках і мисленні. Я більш дисциплінована, але врешті-решт це мене тішить. Я не йду на роботу, бо треба. Хочу порекомендувати своїм знайомим стати партнером Маліна як франчайзі, адже жодного разу я не пошкодувала про своє рішення. Треба працювати більше і дисциплінованіше, але воно того варте. Зі свого сьогоднішнього досвіду я можу сказати, що кожному починаючому франчайзі нема чого боятися. Клієнти обирають Malina Potraviny, оскільки ми їх слухаємо, то й можемо спокійно порадити, що приготувати на вечерю. Тут вони знайдуть не лише звичайну їжу, свіжу пекарню чи крафтове пиво, а й десерти, алкогольні й безалкогольні напої. Вони купують у нас для своїх рідних і колег по роботі, і ми обслуговуємо їх з посмішкою. Я отримую відгуки про те, що їм подобається наш більш індивідуальний підхід. Мені 19 років, і ви чуєте, що я не зі Словаччини. Мені дуже подобається, що в Малині немає розділів між національностями. Я отримую можливість рости, дізнаватися багато нового і в той же час маю підтримку. Це можливість розпочати бізнес без турбот і без великого кредиту, який я б, напевно, не отримала. Але завдяки Малині я змогла почати бізнес без досвіду його ведення. Це можливо в Malina Potraviny, і я з радістю допоможу кожному новому франчайзі своїм досвідом. Тут кожен може бути підприємцем.